Вітаю! Ви дивитесь телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Автобазар". Ми зараз знаходимося на Луцькому авторинку. І сьогодні ми шукатимемо мерседеси. Мерседеси до десяти тисяч доларів. Ще й такі, які підійдуть на зиму. А ви поки підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропускати головного. А ми продовжуємо. Ми вже бачимо перший Mercedes, який підходить під нашу цінову категорію на сьогодні. Це ось така машинка дві тисячі першого року випуску. Вартує вона п'ять з половиною тисяч доларів. Тут вказано, що коробка передач тут автомат, дизельний двигун, а пробіг чотириста тисяч кілометрів. Що ж, як бачимо, мерседесів на автобазарі не так і багато. Здебільшого є такі, що перевищують наш сьогоднішній ліміт, тобто вартують дорожче десяти тисяч доларів. Але ми не здаємося і йдемо шукати далі. Бачимо, ось є такий Mercedes. Він, щоправда, трішки дорожчий, ніж те, що ми шукали. Цей вартує тринадцять тисяч триста доларів. Бачимо, що його рік випуску дві тисячі дванадцятий, бензиновий мотор. Вказано, що пробіг цієї автівки двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Бачимо, що стан у неї досить гарний. Справді помітно, що хороша машинка, як і бачимо, що всередині. Ось бачимо, є ще ось такий Mercedes, його рік випуску написано дві тисячі десятий. В теорії він може коштувати менше десяти тисяч, втім тут ціна не вказана. І можемо припустити, що водій тут давно не з'являвся, тому що автівка вже вся така присипана снігом, тож і не зможемо дізнатися, скільки ж її ціна.
Знайшли ще ось такий Mercedes, його ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Рік випуску дві тисячі чотирнадцятий, коробка автомат. Написано, що це газ-бензин, тож має бути економно. Що ж, бачимо, що у машинці всередині шкіряний салон. Також дуже імпонує те, що тут автоматична коробка передач, тож було дуже б зручно. А ще вона, знаєте, така компактна. От я так сіла, мені справді комфортно. Що ж, можу сказати точно, що машинка дуже комфортна, особливо мені, як дівчині. От знаєте, ще такий маленький, тут справді добре. Тому, я думаю, дівчатам така машина би підійшла. Знайшли ще ось такий Mercedes дві тисячі четвертого року випуску. Його ціна шість з половиною тисяч доларів. Машинка в такому гарному червоному кольорі. Написано, що тут двісті сорок три тисячі вісімсот чи то дев'ятсот кілометрів. Двигун один і вісім, газ, бензин. І скажу вам відверто, що я і сама не одразу помітила цей автомобіль, тому що хоч у неї і червоний колір, який нібито спершу мав би дуже так, знаєте, кидатися в очі, за усією цією кучою снігу її просто не видно. Що ж, як ви вже зрозуміли, справді мерседесів на Луцькому автобазарі небагато, особливо за бюджетну ціну до десяти тисяч доларів.
З того, що ми побачили, був Mercedes за п'ять з половиною тисяч доларів, старенький дві тисячі першого року випуску. Також був автомобіль за шість з половиною тисяч доларів, а також за майже дев'ять тисяч доларів. Усі інші мерседеси, які ми побачили, перевищують наш бюджет десять тисяч доларів удвічі, а то і утричі. Ну а з вами була програма «Автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». До нових зустрічей!